They call me a god.
Привіт, герої та героїні! Погнали, як в старі добрі часи.
Alright guys, listen up. Good news and bad news.
Remake плейліста по проходженню Payday.
We got a go from our insider. He hid the thermite and the drill in the server room, but he bailed.
Вся історія, весь сюжет, всі завдання на різних рівнях складності.
The bank manager's got the key card to get in there. Let's get it on.
Погнали!
Enter the bank.
Давай, заходимо. Добрий день! Хорошим людям.
Okay, let's rock and roll.
Парам-пам, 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 парам-пам. Як я давно не проходив тебе.
Find the bank manager and tie him down or shoot him and you'll get the key card.
Оу, the heist. Keycard.
Remember to take out any cameras that you can find. There's the silent alarm, gentlemen.
Менеджер, менеджер, менеджер.
Start the countdown.
Down! All of you lock, people!
Окей, бачу.
1 minute!
Погнали. Ключ карта.
Okay, we got the key card. Let's get the drill and the thermite.
Серверна.
30 seconds!
Use the key card to enter the server room.
Окей. Припустимо.
Now pick up the drill and the thermite.
Down on the ground.
It's hidden inside the copy machine.
Є таке діло. F.
I got the drill and one can of thermite.
Давно я вже не грав, не проходив, особливо The Heist.
Now go and set up the drill at the gates.
Someone, pick up the rest of the thermite.
Багато часу пройшло. Я влився в роль.
Get down, all of you.
Антураж. Так як має бути. Красунчик. Так як пацани, красунчик. Ласунчик.
Drill's in place.
The insider sure delivered. Now keep an eye on the drill. It'll surely jam every once in a while.
Так, ще де є камери. Бачу.
We're down to 50% security camera coverage. Keep your eyes peeled for more of them.
Ну, досвід, як то кажуть, не зникне нікуди. Не проп'єш.
Okay, guys, let's get rid of the security footage. I'm activating the network backdoor.
Security footage тут вот.
Hold on.
Во є ноутбук.
The cops have arrived.
Так, я правильно зробив, ні? Це ж не його ноутбук потрібен.
The police just took a civilian from right under your noses.
Ноутбук потрібен тут во. Давай.
Okay, here comes reality. There's a police assault coming in about 30 seconds.
Не понял, що я візьму інших, які проблеми.
Stay down, everyone.
20 seconds left.
А, тут багато ноутбуків ще є.
I've marked out a computer for you.
Що?
Access it to erase the security footage.
Не поняв. Ага, в кабінеті менеджера, начальника, типа, та? О, в натурі. Ти подиви.
I'm on it.
Окей, стираємо записи з камер охорони.
You're going in.
Ту-ту-ту-ру.
Тепер все має працювати. О, ще щось можна зробити.
Snipers! Stay away from the window!
Take money?
Evidence is history. Now keep watching that drill.
Take money, окей.
If it jams, you need to restart it.
Тепер стережимо дрель. Дивися. Тепер все має бути ідеально, тому що OBS тепер в мене типу як ліцензований з Steam, він безкоштовний. Я ж був недосвідчений і скачував <laughs> безплатно з інтернету OBS. Виявляється, в цьому не було потреби. Наскільки я розумів, мені постійно ігри, коли ми проходили, вони привисали через те, що OBS був скачаний з інтернету і відкривався в окремому вікні, як окремий додаток. Через то мені жерло багато оперативки. І комп'ютер не тягнув, так якби обидві відкриті програми, тобто і ігру, і запис. А тепер, <clears throat> оскільки це все через Steam відбувається, це все як єдиний процес, <clears throat> відповідно, все набагато легше і краще виглядає. Я навіть перевірив, протестив на Payday 2. Все прекрасно, на Full HD все літає, все класно. Тому символічно, що я повернувся через свою піврічну, вже півроку майже пройшло, та? Скільки там, 6, 7 місяців, 5, якось так, мене щось не було.
Snipers! Keep away from the windows!
Ну, вибачте, що мене не було, я був зайнятий. Самі розумієте, то робота, то у мене в університеті були справи. Тепер я вже з цим всім владнав. Тепер я буду вільний, тепер я повернувся.
Eyes on the prize, keep
Будемо проходити. Багато всякого проходити будемо. Багато, багато, багато всякого. Трісь, трісь. Ага.
Police are sending in some kind of special unit.
А повернувся я, власне, з проходженням Payday, тому що хотів ще раз його перепройти заново.
The cops are retreating.
Очистив прогрес в Payday the Heist, в Payday 2.
Hear that noise? Someone's one of the
Та, будь ласка, не треба мене так робити. Clear прогрес зробив, очистив
Keep drilling, you piece of shit!
Great work! We chased them all the way back into the hole and crawled out of.
всі свої набутки, здобутки.
It's only a matter of time until the next assault, though, so get moving. Rescue unit's going for the hostages.
Власне, перепройдемо ще раз заново. Тепер уже з хорошою камерою, з хорошим мікрофоном, новою, так би мовити, апаратурою, новими можливостями, новими здібностями, досвідом. Це буде remake або ремастер. Хтось може назвати це ремастер, хтось може назвати це remake, я назву це remake. Це буде переосмислення старого проходження. В Payday 2 у мене є всі DLC. Відповідно, всі завдання будемо проходити абсолютно. На всіх різних складностях, з різним підходом, різним методом.
The drill's done. Doors are opening.
Take out the cameras.
Nice. Go through the gates and head down the fourth
Як в старі добрі часи.
Four
corridor.
Почнемо з цього.
Vanguards,
Пам'ятаєш, я
Find the counting room right above the
huh? They got some kind of bulk
починав
vault and pour out the thermite.
discount for those motherfuckers?
записування ігор взагалі з Payday. З мікрофоном, з камерою я починав проходження по Payday. І символічно, що ми і своє повернення змалюємо у вигляді проходження ще раз Payday.
Half the cameras in the area are destroyed now.
Заново.
Nicely done. Keep an eye out for more of them.
To the left. I'm on it. Fire in the hole.
Я ставлю лише одну каністру, буде достатньо, це є легкий рівень складності.
Get out of this room fast. Those vault doors really Glad we're taking the kitchen entrance.
Just hold the fort until the thermite is done.
Треба поставити собі sharpshooter, до речі.
If none of you have picked up the extra can of thermite hidden inside the copy machine, you should go and get it and pour it out.
Sharpshooter, а це не має ніякого значення, так якби це все залежить від репутації, так?
More thermite means faster melting process.
Тут трошки інакша система. Я вибираю sharpshooter, я буду прокачувати sharpshooter. Точність для МКара.
We still got a few more minutes to go.
Точність для МКара прокачуємо, окей. Десь камера, здається, є, так? Так. Точність для МКар. Я хочу прокачувати sharpshooter. Пацани приїхали, так?
These busy bees are keeping busy.
З МКаром, до речі, треба ходити. Що я щось?
30 seconds until another police assault.
В Бернеті ходжу, в Бернеті. B9S це мається на увазі Бернеті 9 Сопресор.
Watch out, we got SWAT coming out of the elevators.
Таке приємне відчуття повернутися нарешті до того всього. Я такий був зайнятий, вибачте, що мене так довго не було. Але самі розумієте. В моєму то стані, <laughs> в моєму такому положенні, та якби багато справ є. Ну, мені приємно повернутися нарешті. Записувати будемо, багато всякого записувати будемо. Watch Dogs щось вже я і забив на нього взагалі все, що можна було забити. Я його видаляв. Багато чого сталося за цей час. Кажу, тепер є новий мікрофон, нова камера, освітлення, клавіатура.
Smoke! I think we see through the smoke with our thermal sight.
З тих пір, як ми записували Payday, так взагалі багато чого. Хто дивився мене на регулярній основі, той знає, що і відеокарта в мене нова, і оперативки більше. З недавніх пір я навіть прикупив собі жорсткий диск, тому що той, хто, знову ж таки, був з самого початку, знає, що в мене проблеми були з вмістом, з місцем, з розміром диску, через що я дуже мало відосів записував, бо не міг записувати їх підряд, відоси, великі відоси робити, бо було дуже мало місця на компі, на диску D.
Smoke! One by one as they come through.
Купив собі новий диск жорсткий, поставив на 240 гігов. Тепер в мене багато місця є, тепер є що записувати, куди записувати.
Smoke! We're halfway through now. Whoa! A goddamn taser!
Я навіть тазера замочив у диму. <laughs>
Smoke! Put him up! Come on, guys!
Окей.
Get him!
Один хостич в мене є, і його так і не розв'язали ще до сих пір. Там, в тому кабінеті. Окей. Ну, по дефолту зараз, в принципі, новий рівень буде, нова репутація, коли ми зайдемо всередину. Ну, приблизно на тому етапі, як почнемо зараз забирати, пакувати гроші, якраз дадуть нам нову репутацію. Оскільки я прокачую шарпшутера, бо я хочу локомотив отримати. І М308. Окей. <clears throat> Робимо так само плейлісти на різних рівнях складності. Кожне відео буде на кожне завдання, відповідно. Цілий плейліст буде з remake, виходить. По різних складностях. Більше завдань вже тепер, трошки інакший підхід до формування цього проходження. Трошки переосмислив все це. Це буде такий м'який перезапуск. Трошки переосмислення всього проходження, яке було. І переосмислення, власне, з новими можливостями, як я вже сказав, новим підходом. Оп, тихо, тихо. Тепер завдань буде більше, і payday третій за той час, поки я нічого не записував. Ну, та якраз приблизно я вже завершував записування півроку тому на Watch Dogs, якраз в той момент приблизно і вийшов. Та вже рік пройшло, рахую.
Anybody got a medic bag?
Як вже Payday третій вийшов. Але він ще оновляється, він ще доповнюється всілякими новими доповненнями. Відповідно, Payday третій теж з часом ми будемо проходити, коли прийде на той час. І будемо доповнювати просто наш плейліст на Payday 3.
Get the bags out! Get the money!
Поки що проходимо те, що ми маємо проходити, а проходити у нас є багато чого.
Grab all of it!
<clears throat> Поки що концентруємо свою увагу на remake. Потім у мене цілий список такий захмарний, одним словом, є з всілякими іграми. За цей час я дуже багато платних, безплатних ігор в Steam получив, купив, узяв, забрав.
That's one hell of a pile of cash!
І одним словом, Одним словом, тут все не обійтися. <laughs> Одним словом, тут не обійтися. Та, багато чого нам є проходити. Я дуже радий, що я повернувся. І вдячний, до речі, що тих 138 підписників, які в мене були на момент тоді півроку тому, вони збереглися. Ви залишаєтеся <laughs> далі на каналі. Яй-яй-яй. 138 підписників, які мені ніяк не зраджують. Це нормально, це я дякую за таке. Класно.
That's everything! Let's shoot our way past the cops!
Забираємо все решта. Будемо багато всього проходити. Новий рівень. Мені даш чи не даш?
We're out of here!
Тихо.
Taser's taken care of!
Точність. А як точність взагалі регулюється в контексті Payday the Heist?
Eyes on the prize, people!
Payday 2, там, ну, типу, інший двіжок поставлений, це зрозуміло, і там воно якось доречніше все виглядає, а тут, типу, ну, точність, яка точність? Мушка, типу, не ходить чи що?
Go! Faster! Taser's down!
Ой! Так, тут замкнено, звичайно ж, я це знаю. Не замкнено? Ну, це прикол, ну це рандом. А, ну то значить це рандом. Бо минулого разу, як ми проходили, тут було закрито. Закривалося, і типу фішка в тому, треба обігти весь зал. Ну це рандом, а враховуючи, що це easy, відповідно, мало ймовірно, що вони будуть закривати, бо це...
Let's knock this wall down and run like motherfuckers!
Воу, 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 воу.
Need a medic bag! Need a medic bag! Don't stop shooting! Stay in cover.
З дробовиками вони мене можуть і положити. А! Як невчасно. Дивися, мушка, внутрішньоігрова мушка, ота от перехрестя, зникає, коли ти падаєш. Коли ти в нокдауні, зникає та от цівка. Другий рівень. Що я получив? Thick skin, тверда шкіра. Ну, це типу броня місцева. <laughs> В Payday the Heist це так називають броню, Thick skin.
Shit! They're everywhere!
The taser's taken care of! Oh shit, taser! Whoa! I shot me a taser! Get down on the ground! To the left! Down the stairs! Down!
Файно є. Перше завдання ми виконали.
Get down! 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 We're gonna make it!
Наступне завдання знову погоня за Метом Роско, Хіт Стріт.
To the right!
Окей.
Straight ahead! To the left!
Без проблем.
There's our ride!
У нас є Sing Skin, ми можемо це зробити.
Go! I'm at it!
Тудум-дудум.
Splendid work, gentlemen.
Тудум-дудум. Тудум-дудум. Ту-ду-ду-ду-дун. Погнали.